Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 26 липня 2025 року. Недавно ми знімали про виноград те, що захищаємо його від хвороб на дворі, на відкритому ґрунті, ще там ягода зовсім зелена, а в теплиці вже, можна сказати, я буду розпочинати виноградний сезон. Теплицю я поставив в минулому році, це моя така перша більша теплиця. Про маленьку ви вже знаєте, яку ми ще з батьком раніше строїли, там невеличка, а тут уже така на 27 метрів. І вже деякі кущі тут є по 3, по 4 роки саме старші, а так де 2, де в цьому році досаджено. Ну, на повністю, дай Бог, все чудово, вона запрацює вже на повну, я думаю, на наступний рік. Уже більше повністю всі кущі майже будуть плодоносити в нагрузки. А на сьогоднішній день тут невелика кількість, але вже деякі кущі плодоносять, тому хочеться показати, тому що вже з завтрашнього дня буду розпочинати першу зрізку. 27 липня буду деякі сорти вже зрізати. Тому хочу показати, поки ще є якась нагрузка, якась красота, щоб ви побачили, що можуть ці сорти. Ну, а інші вже сорти, які будуть достигати у нас в відкритому ґрунті, будемо вже по ходу сезону. Бо там ще я бачу, що ще не скоро, 2-3 неділі, не раніше, десь 15-20 серпня розпочнеться на вулиці на відкритому ґрунті. А тут ми розпочинаємо. І розпочнемо ми ось із першого сорту. Це в нас кущу третій рік, це зоренька. Дивіться, вже повністю готова. Який чудовий результат. Перший врожай, а дивіться, які хороші вже показує гронки. Гронки, я думаю, будуть десь до кілограмчика. Ще ж зовсім бачите, який молоденький кущик, а який чудовий класний колір вже набрала червоний, повністю вона вже готова, вже солодка, можна її зрізати. Так що ось така нагрузочка на молоденькому кущику. Бачите, що кущик ще зовсім молоденький, перше плодоношення. Хороша гібридна форма з дуже раннім терміном, що в відкритому, що в закритому ґрунті показує дуже чудові результати. Ягодка така середнього розміру, десь 10-12 до 14 грам ягідка, але дуже врожайна, хороші смакові, хороша гармонія, набор цукру. Так що зоренька з червоних сортів, на мою думку, зараз така роботяга, хороша гібридна форма. Ну, на цю сторону Повертаємося і бачимо із білоягідних мою улюблену гібридну форму, це Слава Україні. Також молоденький кущик, дивіться, який показує класні результати, які чудові грони. Вона вже також вже готова. Будемо потихеньку її підрізати, щоб розгружати, щоб лоза визрівала в нас. Дивіться, врожай весь майже на землі, тому що знизу ще зовсім, я ж повторюсь, молоденький кущик, а вже який класний результат. Ягода в неї крупніша, ягодки окремі можуть досягати 16-18 грам, а в середньому такі десь від 16 до 14 грам ягідка. Ось такі ягодка, гармонійний смак, вже солодка, вже будемо її також зрізати. Так що із білоягідних, на мою думку, ну, вже така перевірена робоча лошадка, яка працює що на дворі, що в теплиці, завжди класне запилення. Починає плодоносити дуже рано, на другий рік видає хороші результати і лише-лише вона набирає. Слава Україні! Ну ось далі йдемо. Це в нас красна роза Калугіна, але вона ще тільки починає фарбувати, то це буде пізніше. Також класна форма, хороший класний мускат, смакові на висоті і дуже буде крупна ягодка. Ягодка лише наливається, але це буде трішечки пізніше. Так, на цю сторону у нас також чудова форма, це таке перше плодоношення, також молодий кущик. В минулому році було пару сигналок, це подяка Цигульову. Дивіться, яка класна ягідка, така видовжена, теж хороший такий біло-жовтий колір, дуже така длинна. Також, ну, ці ще десь недільку, днів 10 потрібно цукру підібрати, але для первого врожаю на кожному пагоні по гронки, що не пагін і гронка, ягодка і гронка, запилення равномірне, чудове. Грони такі десь грам 600-800, ну, окремі, можливо, до кілограма. Ну, я думаю, з набором деревини вона покаже і кращий результат. Так що подяка Цигульова, поки що хороший показує результат, подобається, будемо слідкувати далі. Ну, а це в нас купідончик. Дивіться, почина дуть ягодку, ягодка просто, ну, гігантських розмірів. Дивіться, дивіться, дві ягодки, а який вже розмір. Але ж вона тільки-тільки розпочинає. Ну, це буде їй ще недільки дві. Ну, смакові в цій гібридної форми просто на висоті. Також врожайність, ви бачите, запилення в неї завжди середнє. Після запилення, ну, вроді би гронки такі, кажуться, трішки рихлі, але з набором ягідки, кожна ягідка буде грам 20-25, окремі були до 30. Тому, перерахувавши Скільки тут ягідок, тут вона важка, ягідка грони будуть сягати десь такі до кілограма, можливо і більше. Ну, як він достигне повністю, ми його ще побачимо. Ось такий буде, дивіться, на низу вже його колір. Набере такий червоно-жовтий колір. Ну, повністю, коли він достигне, покажемо результат і оцю всю нагрузочку. Бачите, також нагрузочка дуже-дуже чудова. Ну, а на цю сторону в цьому році мене взагалі дивує. Це щеннікова гібридна форма «Біла надія». В минулому році були перві сигналочки, а дивіться, що в цьому році вона видає. Грони, ну тут кілограма до 2, окремі, можливо, більше буде. Ну, коли ми будемо вже зрізати, я думаю, ще на вагах подивимося, які саме більші гронки. Ягодка просто чудова, ягідка в ягідку, запилення шикарне, що ось маленька гронка, ну така десь пів кіла буде, що більша. Горошіння я не бачу, равномірне запилення і хороший, хороший такий жовтий, приємний колір. Ну, можливо, камера не передає всього, але колір дуже приємний, товарний, базарний і ягідка хороших розмірів. Розмір десь така 12-14, окремі, можливо, ось такі ягодки й до 16 грам будуть. Тому класна гібридна форма. Дивіться, ось що вона витворяє. Ось є дві грони на пагін. Гронки тут просто, ну я не знаю, скільки тут буде кілограм. Ця ось крилата на дві сторони. На одному пагіні, я думаю, тут кілограм буде та, 4, можливо, й до 5. Ну, 4 це точно з двох оцих гронок до 3,5-4 кілограм. Так що класна форма, яка в цьому році мені дуже-дуже подобається, що вона видає. Просто що врожайність, що розмір ягоди, колір, смак гармонійний. Зараз куштую, що вона вже достигла чи ні. Ну, кислота вже ушла, але ще цукру чуть-чуть, я думаю, днів 3-5, і вже на наступних вихідних вона буде вже підрізатися. Так що біла надія. Ну, а на цій стороні також по смакових одна із моїх улюблених — це міланка, Міша Гречка. Форма просто, ну, завалює врожаєм своєю стабільністю. Дивіться, які грони. Грони такі в неї до кілограма, можливо, чуть більше. А так в середньому десь 700-800 грам. І що хочеться сказати, що не пагін, по дві грони. Раз, два, раз, два, як бачите, тут дві гронки. Дивіться, на цій стороні. Також дві, також дві, також дві. Кожен пагін я залишив по дві грони. Ну, рахував, тут більше 50 грон. Тут десь під 60 грон, як не більше, на цьому кущеві. Ну, цьому кущеві вже четвертий рік, було вже в минулому році плодоношення. Просто вона видає по 3, по 4 суцвіття. Ну, я залишаю по 2. Аби по одному залишив, я думаю, вона б вже повністю була готова. А так на даний час зараз куштую.
Мускат уже є, і цукор є. Ну, думаю, ще теж пару днів підбере цукор і будемо вже виборочно зрізати. І до наступних вихідних вона буде майже зрізана. За тиждень вона зріжеться. Так що врожайність цієї гібридної форми просто вражає. По дві грони і вона тяне. Тяне, роботяга, запилення також чудове. Гронки середні, таких за кілограм дуже великих нема, а якраз помірні, десь такі 600-800. І якщо залишати по дві до 1,5 кілограма, це те, що потрібно. Ну а далі плавно переходимо до Льоші Шульги гібридної форми пам'яті Шмільова. Також дивіться, які видає вона результати, які в неї здорові грони. Ось грони такі до 1,5, окремі можуть досягати і до 2. В минулому році була грона 2700. Дуже врожайна гібридна форма з таким приємним жовтим, трішечки як перевиси починає брати таку розовиночку, просто чудовий колір. Дивіться, гроняки, ну такі кілограма 2-2,5, деякі можуть і до 3 кілограм сягати. Також вона вже потрішечку набирає цукор. Ну, ще, я думаю, з недільку вона повисе і десь на наступних вихідних будемо її частково також підрізати. Пам'яті Шмільова. Ну, йдемо далі. Це ще біла акація, вона не готова, до неї повернемось. А ось молоденький кущик. Це другий рік, минулому році посаджений був, зрізаний на зворотній ріст. Дивіться, які були тоненькі спічечки зрізано, а в цьому році вже які рукава і перві сигналочки, це Кузьміч. Дуже мені подобається, у мене на прищепі вже є там грони такі до кілограма висять, але що хочеться відмітити, смакові смак, просто тверда, хрустка ягідка, вона вже готова. І така приємна, приємна гармонія, яку з'їдаєш і просто хочеться, хочеться ще. Ну, зараз перейдемо на цю сторону. Це ось у нас взльотна полоса, не путаємо з взльотом, але йому ще 2 неділі або й 3. Ну, ягодка приємного жовтого кольору. Ягода крупна, плотна, хрустка. Ну, коли вже повністю достигне, як і купідон, по ній ми вже більше, та й по окремих інших ми зробимо більш такий детальний огляд в сортах. Так що це в нас взльотна полоса. І наступна також гібридна форма Калугіна, це перцовий красний. Дивіться, які красиві ягідки, просто такі, як перчики. Чим-то схожа на дубовський розовий, але набагато раніше. Дивіться, такі серповидні, острі. Дивіться, яка ягідка, яких розмірів. Ну, як мизинець, як фаланга мизинця, десь до 5 сантиметрів, дуже крупна.
Ну, вже вона готова. Також будемо де менше зрізати. Потихеньку і за тиждень, я думаю, вона буде зрізана. Це перцовий красний. Дивіться, які грони. О, вже горобчики працюють, тому потрібно її вже розпочинати на зрізку. Красиві пальчики, дуже хороша гібридна форма, перцовий красний. Далі в нас це кишмиш Арарат. Із кишмишів мені подобається дуже красива така крупна ягідка, каплівидна. По крупності ягодки можуть досягати десь 10, можливо, окремі до 12 грам. Але термін достигання цієї гібридної форми ну, в теплиці, можливо, буде десь в кінці серпня, а в відкритому ґрунті в нашій місцевості на Полтавщині він достигає десь середина вересня, друга половина. Тому пізненький такий кишмиш, але дуже-дуже красивий, дуже крупний, такий як натертий. Тому перспективна гібридна форма, врожайна. Це також кущику лише третій рік і перві от гроночки, і запилення рівне, і красиві ягодки, форма ягідки і розмір. І перший клас без насінневості. Ну, це в нас біла акація на цю сторону ще не готова. І ось переходимо динька. Динька також вже розпочинає забарвлюватися, наливатися, також вже достигати, але ще її днів 5 десь потрібно. Що хочеться сказати по диньки, зараз перейдемо на цю сторону. Коли вона була у мене тут в відкритому ґрунті, не в теплиці, то забарвлення вона брала набагато краще. А от в тепличці таке бліде забарвлення, розовинка є, але повністю такого окрасу трішечки не добирається гібридна форма. Ну, вона дуже класна також, що смакові, що врожайність. Уже цукор починає набирати, але ще є, ж з недільку потрібно. І також будемо вже вирізати. Так що це динічка. Ну, а ось це те, що мені сподобалось найбільше з того, що в мене заплодоносило вперше, це кишмиш Джавелін. Просто вразив своїм що розміром, що терміном достигання. Він уже днів 5, як повністю, або й тиждень, як готовий, десь на 20 липня він був вже повністю готовий. Це перві такі сигналочки, це прищепи минулорічні, зеленим в зелене. Подивіться, яка ягідка, я думаю, грам 7-8, окремі, можливо, і до 10 буду досягати. Так це ж лише перший врожайчик. А яка крупна така ягідка. Перший клас без насінневості 100%.
Хрумка, тверда, цукор просто зашкалює. Так що класна гібридна форма. Я думаю, в неї велике майбутнє. Кишмиш Джавелін, ну, дуже сподобався. Я в цьому році ще кущик додав і, мабуть, добавлю ще. Тому що перспектива в нього дуже-дуже, я думаю, велика. Ну, на цій стороні це прививка також минулого року зелене в зелене, це сьомушка. Також набирає вже колір, красивий, дуже така теж для неукривного крупна ягідка, ягідка грам 10, десь така, можливо, окремі до 12, ну 8-10 це точно буде приємний смак і дуже також раннього терміну сьомушка. Ось ще у нас джавелінчик, це також на іншій прищепі гронка. Так що вразила мене ця форма, будемо її додавати. Ну, ось перцовий красний. Дивіться, які гронки. Гронки просто такі до кілограмчика, гронка рихла. Ну, класна форма. Дуже мені подобається вона також. В теплиці взагалі вона показує класні результати дуже раннього терміну. Ну, це ось у нас взльотна полоса. Тут ось переходимо до аватарчика. Дивіться, вже починає забарвлюватися. Це в мене він тут привитий на 101,14 подвої. Тому врожайність мені подобається. Ягідка трішки менше, ніж на інших там привитих кущах на Добрині або кореневласному. Але по терміну вона виходить раніше, десь на недільку за інші, ну, в інших варіантах, якщо брати. Тому кишмиш Аватар. Ну, ще йому потрібно 2-3 недільки, це точно ось такі гроночки, дивіться, равномірні, хороші. Тут у нас далі йде Ламборджині, ну йому також ще потрібно десь 2-3 недільки. Ну, врожайність Ламборджині, дивіться, що не пагін, гронка, гронка, де й по дві було, але розгружав, бо кущик ще також молоденький, щоб не перегрузити, бо він також не раннього терміну. Ну і дивіться, що в нас тут витворя біла надія. Дивіться, врожайність просто дві грони на пагін. Також тут, я думаю, кілограм по півтора, можливо більше, кілограма 3, як і не більше буде на пагін. А ось гронка, це, мабуть, саме така рівненька, величенька. І зважимо, яка буде вага. Я думаю, кілограм до 2 вона затягне. Десь кіло 700-800, можливо, і під 2. Ягода жовта, жовта, равномірна, запилення. Так що біла надія в цьому році мене дуже, дуже радує і дивує. Ну, це красна роза ще не готова. Ну і слава Україні. Так, ну а на цю сторону перейдемо. Це останній ряд у нас Шерлок, але ще повністю зелений, ще тільки починає набирати розмір, тому подивимося пізніше. Також перше плодоношення, ще не було ягідок, смак і все інше оцінимо пізніше.
Ну а ось там декілька гронок і ось гронка також сподобався, це кишмиш іриска. Класна гібридна форма, не уступить джавеліну. По терміну вона днів на 3-5 вийшла пізніше. Хрумка, солодка, також достигла. Одне по розміру, чи то, що кущик ще тут, як ото кажуть, менше не розкачався, трішечки менше. Десь там джавелін, можливо, грам буде 8 і більше, а тут така 5-7 грамів ягодка. Ну, класні розміри. Перший врожайчик і приємний такий жовтий колір ягідки, гронки равномірні. Ну, ще зовсім молоденькі, ще знизу. На наступний рік, я думаю, ми вже будемо слідкувати більше. Ну, це прививочки ми поговоримо пізніше. Ну, що ось хочеться, не знаю, показувати чи ні, як ото говорять, таке трішечки розчарування. Згоріло саме більше. Нічого в теплиці не підгоріло. Це дамський угодник. Згорів, ну, відсотків на 50, як не більше. Окремі грони, можливо, більше. Тут, як почистить, деякі ягодки залишаться. Да, розмір ягодки, ягідка сама, ну, хороша, дуже крупна, ще наливається, красива, здорова. Подивимося, як вона достигне, як смакові. А от підгорів, ну, це не сподобалось. Подивимось, будемо наблюдати далі. Деякі сорти було, що там одна-дві ягодки підгорить на гронку, ну то таке не страшне. А тут згоріло, ну, дуже-дуже-дуже. Так що наблюдаємо далі, ще дамо шанс, подивимось, понаблюдаємо, потім будемо вирішувати. Ну а ось крупняк, який також дивує. Минулорічна прививка зеленим в зелене. І дивіться, ягода просто, не знаю, тут грам 25, можливо, і під 30. Це взльот. Оце ось взльот. Також кожен пагін, дивіться, менший пагін, менша гронка, більша. І тут ось, тут навіть дві грони на пагін. І ось грона. Грона з минулорічної прививки, а такі вже кілограм і більше. Оця грона, я думаю, тут буде вже така, ну, кіло 200. Ягода дуже важка, тому все також зважимо пізніше. Так що взльот дуже сподобався, класна крупна ягода, будемо слідкувати далі. Ну а далі переходимо ось Льоші Шульги кишмиш банзай. Дуже також класна форма. По дві грони на пагін залишив. Минулий рік були сигналочки, також дуже сподобався, дуже рання, набира хорошо колір, але на цій стороні трішечки у нас в ряду притінення вона ще не повністю окрасилась, але вона вже повністю готова. Смачна, хрустка, тому будемо її вже вибірково зрізати. Що не пагін і дві гронки, дві гронки. Перейдемо на ту сторону, там колір просто чудовий. Ну а далі в нас рататуйчик. Дивіться, яка нагрузка. Кожен пагін, гронка, гронка, гронка. І грони, дивіться, ось є дві грони. Грони як нальються, це ще ж він зовсім зелений. Буде такі до кілограма. Просто, ну, це окреме за рататуй. Будемо показувати.
Класна гібридна форма. Переходимо на останній ряд. Так, це у нас ось сьомушка на цій стороні вже окрасилась, а це в нас знойний, також неукривна гібридна форма. Дивіться, вже майже покрасилась, ну ще й десь 3-5 днів потрібно цукру підібрати. Теж розмір хороший, такий грам 8, ягідка окремі до 10. Ну, дуже рання і смачна. Так що слідкуємо. Ну, а ось рататуй просто що не пагін і грона, і грона. Ось дивіться врожайність. Дивіться, ці грони, я думаю, кілограма тут будуть та до півтора, як не більше, якщо налється і достигне. Ну, смакові не перевершені. Посадив в цьому році ще два кущика. Ну і будемо завершувати. Це останній ось у нас кишмиш банзай на цій стороні. Дивіться, з яким окрасом, не знаю, чи передасть камера. Ну, колір просто такий червоний-червоний. Дуже класно, мені подобається. Ще що подобається, вона висить дуже-дуже хорошо на кущі. Минулий рік деякі ягодки я вже різав лозу, вам показував, мабуть, там 27 листопада чи що. А ще були деякі ягідки і зовсім тверді, вони не відм'якли, не потріскались, ніде нічого. Тому банзай, ну, просто класна гібридна форма. Я думаю, ягідка така середнього розміру, десь така 3-5 грам, але тверда, хрустка. Ну, не перший клас, щоб 100%, як американці, ну десь другий, третій клас. Тому, кому цікаво, придивіться до цієї гібридної форми кишмиш банзай. Ну що ж, будемо завершувати на цьому відео. Ось таке вийшло відео, огляд. Деякі сорти вже готові, будемо зрізати, деякі трішки пізніше. Більш детальний огляд за кожен сорт, можливо, буде можливість, знімемо трішечки окремо, там вагу грони, вагу ягодки, щоб більше можна було це оцінити. А так хотілося показати вам повну нагрузку всіх кущів, бо з завтрашнього дня розпочинаємо вже дещо підрізати. Ну а ті сорти, які будуть достигати пізніше, такі як Купідон, Красна Роза, там Шерлок ще не достиг, там Рататуй, те будемо показувати по мірі достигання. Ну а на цьому буде завершувати відео. Бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру, хорошої погоди. До побачення, до нових відео.